Чи з'їли жуки картоплю? Чи з'їв жук колорадський картоплю? Ось показую відео, чи є жук. Початок липня, шосте липня. Тут була стежечка, я трошки відігнув, бо картошка вже лягала. Це рання картопля. Ось показую. Ні одного жука. Тут немає ні одного, туди трошки далі пару жуків тільки замічалось. Декілька жуків. А так, в общем, жуків немає. Ось так. Це початок липня. Це молода картопля рання. Зараз вона буквально два тижні і засохне. Так як і того року. А жуків немає.